Лагідний убивця. За вісім місяців цього року вірусні гепатити виявили у понад двохсот п'ятдесяти жителів області. З них сто вісімдесят з титром С, від якого не можна вберегтись щепленням, бо проти нього, як і проти решти семи видів гепатитів, просто не існує вакцин. Чому ж на Сумщині так часто виявляють гепатити і яке воно життя після встановлення діагнозу? Далі Анна Книж.
Зараз Олександр займається домашнім господарством, насолоджується сімейними буднями та виховує трирічного сина Арсенія. Та безхмарному життю передував непростий період – боротьба з гепатитом. Про хворобу дізнався випадково, коли пройшов тестування разом із колегами з громадської організації «Клуб «Шанс». До того про недугу навіть не думав, хоча тривожні симптоми вже давали про себе знати.
Упадок сил, это неприятный привкус во рту, это с утра просыпаешься, это дискомфорт в правом подреберье. Может, это поджелудочная, может, это, ну, находил разные объяснения, но только не думая об этом. Умереть от старости, ну, я, я бросил наркотики, бросил курить, бросил.
А поміж тим ризики були. Чоловікові довелось пройти у житті не одне випробування. Може, тому, коли лікарі оголосили невтішний діагноз, Олександру вдалося справитися з емоціями і налаштувати себе на боротьбу з хворобою. Тим паче виявлений у нього третій генотип давав гарні прогнози до вісімдесяти відсотків ймовірності повного одужання.
Раньше а, я не, не думал там о качестве жизни, там, о каком-то там здоровье. Честно сказать, сейчас вот есть ребенок, есть семья, сейчас хочется жить и умереть что-то от старости. Не от болезни от какой-то, а просто от старости. Потому делаю все для того, чтобы продлить это качество жизни, ну, чтобы это было довольно хорошо.
Пощастило і в іншому, долав недугу за допомогою програми «Антигепатит». Наразі така вже два роки не отримує фінансування на рівні області, а під дію державної пацієнти потрапляють вибірково, ті, кому вона конче потрібна.
За вот эти даже полгода зашло девяносто три человека, десять из них полностью закончили курс лечения. Об эффективности говорить еще рано, поскольку эффективность оценивается через полгода после окончания лечения.
Слід пам'ятати, що непролікований належним чином гепатит С у тридцяти-сорока відсотках випадків спричиняє цироз печінки. Захиститися ж від вірусу можна, слідкувати, аби всі медичні та косметичні маніпуляції проводилися одноразовими інструментами, дбати про гігієну статевого життя. Не слід забувати і про можливість попередити хворобу щепленням, щоправда, лише у випадку, коли мова йде про гепатит Б. Проти типу С, як і решти титрів, а їх усього дев'ять, вакцин допоки не існує. Анна Книж, Олександр Гордус. На часі новини.